Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми дивимося липень для Дніпра, Павлограда, Кам'янського, Кривого Рогу, Нікополя, Марганцю. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Дніпро. Дніпро, липень. Хтось з керівництва завітає. Про захист будуть говорити, про оточення міста, що воно неможливо наразі, про захист ще раз, про те, щоб місто було більш квітучим. Про все поговоримо. Гроші дамо, а захист дамо. Гроші на захист. Ні, поки що ні. Через якийсь час. Кажуть, сумнівно. Чому так кажуть? Сумнівно. Подивитися. Тобто тотального захисту ні. Щось може таке ППО покращиться. Буде якась пропозиція у вас по регіону зробити, як нацгвардійців повернути або ТРО посилити, щоб з власними силами захищати. Дніпро, липень. Буде атакувати, але знову ж таки, це як одна атака, циклон іншої. Тобто повторення, так само, інфраструктура, щоб було темно і гучно. Дивіться, ЖД та <clears throat> автовокзали обережно. Можуть бути жертви серед цивільних, на жаль, на липень так показує. Не буде він, не обійде стороною, на жаль, біда. Не буде він спокійний. Дніпро, липень. Дрони, ракета, ракета 2. Інфраструктура біля води. Будемо дивитись потижнево. От не вистачає як рук, знаєте, з усіх боків залітає, з усіх напрямків. Павлоград, липень. Гучно. І в районі гучно, ну, в передмісті гучно. Що ти там шукаєш? Таємна ціль в нього є.
Таємна ціль. Військових він там розшукує. І, до речі, Павлоград він буде шукати по пустирях, по приватних секторах і в районі так само. Кам'янське, Липень. Небезпека для цивільних. Вночі дрони йдуть. Вогонь іде. Потижнево будемо дивитись вас. Важко вам буде. Кривий Ріг, Липень. Угу. Дрони пішли, будуть якісь великі збори, що стосується вашого міста. Давайте самі кажете, давайте самі полювати, давайте самі якось збивати, тому що є якісь напрямки, звідки ворог заходить, і ви не можете їх перекрити. Багато роботи для військових. Але більше роботи для військових показує, як в районі, розумієте? Ми саме передмістя будемо намагатися збивати на підльоті. Таке відчуття, що буде, як будуть намагатися збивати навіть при підльоті до області, на випередження діяти. Отак якось. Щоб не було гучно в місті. Кривий Ріг, Липень. Загострення конфлікту. Раз прильот. Ціль відома, район той самий, там, де були сильні руйнування, туди ж прильот. Потім ще <clears throat> потижнево треба буде дивитись, бо багато атак. Не дає спокою, не полишає в спокою, не дає гарного настрою. Щоб не відчували себе вільними. Б'є, до речі, хаотично, не помічали? От у нас по Харкову по конкретному району б'є. Лікарні знову, морги лікарні, до речі. У нас б'є по районно, у вас якось разнобій. Я розумію, що у вас велике місто, але він вибиває у нас по квадратах. Ми це вже зрозуміли. Відпрацьовує. Там крок за кроком він вглиб, вглиб до середини міста йде, до серцевинки. Кривий Ріг, Липень.
Ну, треба почекати, перетриматись. У вас, до речі, погано буде з відновленням електро- і теплопостачання. От щось прям не зможете відновити. І ворог так і хотів. Він раніше хотів, чомусь не вибивав цю інфраструктурну одиницю, щось велике. Або підстанція велика. А зараз це зробив. Нікополь, Липень. Вогонь за вогнем. Інтуїтивно треба буде ховатись. У вас ще якісь пожежі будуть, як відкрита місцевість. Заздрість. Не віддаєш мені Нікополь або не віддаєш мені якусь іншу частину України, то я буду бомбити все. Нікополь. Липень. Буду знову казати, що ворог до вас може переправитись, якось дійти не може. Передмістя також великий вогонь. І показують чомусь великі жертви наших військових. Марганець, Липень. Марганець, Липень. Біля води прильоти. Цивільним є небезпека. Десь в скупчення може потрапити. Будуть періоди затишшя, незначні, але будуть. А потім дуже лютий ворог. <clears throat> Неспокійний ворог. Не дає сам собі спокою, хоче вогнем вас закидати. Військові захищають вас все одно, не перейде ворог на ваш бік. Не треба розганяти це, не думайте про це.